Надходить інформація із соцмереж про те, що представникам поліції надані рекомендації, такі розпорядження зупиняти транспортні засоби, які рухаються по паломницьких маршрутах, і вчиняти безпідставні перевірки громадян, а також транспортних забирати транспортні засоби на додаткові перевірки. Це, звичайно, все не має ніякого санкціонування, немає ніяких законних підстав для цього, але проте ми сьогодні маємо таку ганебну ситуацію в Чернівцях, коли просто без всяких підстав, без всяких документів, не представляючись, представники поліції, представники інших силових структур не дали можливості рухатися паломницьким поїздкам з Чернівців до Почаєва. Сьогодні знаємо, в Почаєві та сама ситуація. Місто все в блокпостах, начебто там є сама найгаряча точка України. І, мабуть, нема просто бюджетних грошей, куди викидати, окрім на те, щоб поліція замість того, щоб боронити кордони наші від російської агресії, займається тим, що перевіряє стареньких бабусь та прочанок, які збираються в паломництво. І це все, безумовно, за межами моралі, за межами закону України, але непокоїть і інша ситуація, що представники силових структур просто бравують тим, що вони відбирають транспортні засоби на Зе Се У, що вони вручають повістки паломникам і лякають їх, що їх відправлять на Бахмут. Тобто вон, ці силові структури, ця поліція, ці, ці представники влади, вони просто дискредитують українську армію, дискредитують Збройні Сили України, дискредитують патріотичне почуття тих людей, які і без їхніх закликів, без їхніх погроз сьогодні дуже багато воюють на, на, на сході України, в тому числі сини, рідні, близькі наших священнослужителів, наших монахів. Нам не, нас не треба лякати цим. Хай самі покажуть, які вони герої, не перевіряючи автобуси з паломницями і не роблячи обшуки в келіях у жіночих монастирях, а хай справою покажуть, які вони герої. Тоді ми побачимо справжнє їхнє обличчя.
Ми вчора очікували на паломників Чернівецької Буковинської єпархії. Було бронь на дев'яносто осіб на дві доби з двадцять четвертого по двадцять шосте число. Ніхто так і не добрався до лаври, хоча ми надали офіційний документ про підтвердження проживання в страноприймальні Свято-Успенської Почаївської лаври.
Я вам трактую закон, який ви можете офіційно, офіційно на офіційному сайті перевірити Верховної Ради.
Має бути офіційний документ.
Браття і сестри, я вам пояснюю. Тут проблема не в цьому. Проблема навіть не в Олександрі Васильовичу, якого я прекрасно знаю. Тут іде наказ зверху. І у Україні зараз немає релігійної свободи. В Україні йде терор.
І є якась особлива релігійна організація, яка підтримується державою, а є якась неособлива, яку всяко треба гнобити. І це є Українська православна церква.
Звертаємося до вас, ми, громадяни України, віруючі Української православної церкви, які сьогодні хотіли поїхати паломницькою поїздкою в святиню Почаївську лавру. Нам це не дозволили зробити. Не подивилися на те, що в бусах знаходяться жінки, які годують, маленькі немовлята, похилого віку люди, просто діти, підлітки. Ніяких офіційних документів не було надано з приводу недозволу виїхати з території України на іншу точку території України. Всі речі, які казали представники без форм, без посвідчень, які вони, і не то не всі показали через півтора години, нічого нам не довели і не пояснили. Документи не були, супроводжувати нас відмовилися. Ми викликали наряд поліції, вони сказали, що розберуться. І зараз дуже багато людей, які вже не можуть добратися назад в села, які приїхали на цю поїздку. Є багато людей, які поїхали. Ми звертаємось до вас. Це не можна просто так залишати, тому що нас є мільйони. Ми віряни Української православної церкви. І в кожної з нас болить серце за тих, хто служить там на фронті. На даний момент просто незліченна кількість наших захисників, які захищають Україну, а ми не можемо навіть поїхати за них помолитися елементарно. І зараз я хочу, щоб ви почули просто крик душі, серця кожної матері, тітки, сестри, яка їхала помолитися за свого рідного, який знаходиться на фронті.
Я хочу одно сказати, за що моя дитина страдає на війні? За що? Він там, а я хотіла поїхати в Почаїв помолитися за нього, аби він охороняв Бог усіх дітей, усіх чоловіків, усіх синів, а нас не пустили.
Вам скажу, що є причина. Причина це тому, що ми Українська православна церква. Церква, яка створена Богом, а не це П Ц У, яке е, зробили, м, зробила наша влада і е, підбурюють зараз народ. Це безбожники. Скільки можна це терпіти? Якось треба нам, е, православним, об'єднатись і е, бути разом. З нами Бог, то хто проти нас?
Ми будемо молитися за всіх тих, хто нас ненавидить, гнобить і жене, тому що е, ну, це просто боляче, коли до тебе відносяться так у твоїй державі. І ти не маєш права голосу, ти не маєш права поїхати е, нікуди. І коли е, іде таке відношення, де ці е, люди просто в якихось таких звичайних речах перешкоджають шлях е, е, дійсно простим громадянинам України.